Всім привіт! Це перша кулька із чарівних предметів. Починаємо розкриття. Мені прийшов лист. Давай розкривати лист. Ого! Для того, щоб зв'язати шар Гріфіндора. Що в нас попалося в цьому? Так, розкриваємо. Це ніжки. Були ніжки, і тепер наша куля виглядає як кімната. Що цікаво в чому? Тепер розпакуємо саме останнє. Книжка як справжня. Як справжня. Робимо столик. У мене буде шар Гріфіндора. Який у нас шар вийшов. Беремо наліпки і ліпимо на шарф.